Тепер, кавалерочка, даю бульбу зварену, вимнуту до гороху. Отко зразу всю бульбу даю, нічого не церемонюся, ні на потім. Все сюди в каструльку даємо. І обов'язково треба дати зажарку. Обов'язково, щоб смак був хороший. Отако даємо.
Але попередньо, як варите бульбу, горох, все посоліть собі, дайте перчику, так як ви любите.
Ну, а як? І все.
І все. І тепер то треба так гарно, гарно зблендерувати, щоб цей горох був просто повітряний.